Дозволяємо. А в є? є? є. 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 Старий рік Так, да, Минає, старий рік, а новий наступає. Наступає. Рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Генає новий, наступає, новий наступає, пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане Якила владарю. Diyorsun? дай нам із і з медом пшениці, дай нам із полиці, з медом пшениці, з медом пшениці, дай нам із полиці, з медом пшениці, з медом пшениці. Ще щось такого до стого святого, а ще щось такого, до стого, святого, дого, святого, а ще щось такого, до того, святого, до стого, святого. старих минає нови. Цари рік минає новий, наступає, новий, наступає. Стари минає новий, наступає, новий наступає. З новим роком, з новим щастям, з новим благословінням.